Сьогодні, малята, я розкажу вам казочку "Хлопчик-вітамінчик". В одному домі на березі річки жила звичайна сім'я: тато, мама і синок Петрик. Петрик був дуже неслухняний, вередливий, любив кривлятися і зовсім нічого не хотів їсти, окрім солодощів та цукерок. Мама вмовляла його поїсти, але він зовсім нічого не їв. Мама намагалася погодувати його на вулиці, в кухні, у вітальні, у спальні, але він вередував і не їв. І от одного разу хлопчик захворів. У нього заболів живіт, боліла голова, піднялась температура, і мама викликала лікаря. Лікар оглянув хлопчика і сказав, що всі хвороби від неправильного харчування. Йому необхідно їсти побільше вітамін, і потім він одужає. Почули про те, що Петрик захворів, його друзі. Взяли з собою вітаміни і прийшли навідати хлопчика. Петрик знову нічого не їв. Та друзі його вмовили, і він спробував спочатку апельсин, потім попив чай з лимоном. Йому сподобалось. І Петрику вже стало зовсім добре. Він почав одужувати. А коли зовсім краще стало, він підвівся з ліжечка і почувався дуже-дуже добре. Потім Петрик разом зі своїми друзями-рятівниками пішов на подвір'я гуляти. Ось так Петрик і одужав завдяки вмовлянням друзів та за допомогою вітамін. З того часу хлопчик став бережливо відноситися до свого здоров'я. Їв і каші, і салати з овочів та фруктів. Він почав активно займатися спортом, адже завдяки вітамінам у нього прибавилось багато сил та енергії. Він навіть приймав участь у змаганнях, на яких зайняв перше місце. Це велика перемога Петрика. З того часу товариші Петрика називали хлопчик-вітамінчик. І Петрик зрозумів, що ніхто не може бути в доброму здоров'ї, якщо в нього постійно немає свіжого повітря, сонця, хорошої води та достатньої кількості вітамін. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.